Всім добрий день! Вітаю на своєму каналі Академія безпечного водіння. Дуже часто ученики питають таке питання, які помилки дуже часто ми робимо. Ну, якось знімити такий відос, от відео, щоб ми зрозуміли, які помилки ми частіше робимо всього, і їх не допускати на іспитах. От ми сьогодні будемо цим займатися. У нас вже там був перший маршрут, ми зняли. Зараз будемо знімати помилки другого маршруту. Ну, давайте так. Перша помилка, коли ви ще чекаєте в ЦНАПі, от у вас там сідає інспектора і каже, там, назвіться, будь ласка, там будемо їхати по другому маршруту, з маршрутом ознайомлені чи не ознайомлені. Ось. І далі каже, якщо ви буде також буде відеозйомка вашого іспиту, якщо ви згодні готові, будь ласка, розпочинайте. І все. І вас вимикає. Отак от, що щолк і вимикає. І поїхало. Перша помилка. Ви вмикаєте першу передачу, і машина заглохла у вас, бачите? Автівка не працює. Ви не розумієте, що відбувається. Починаєте заводити, дивитесь, перша передача, все добре. Але зверніть увагу на ручник. Ви не зняли з ручника. Тому автівку завели. І що ми робимо? Знімаємо з ручника. Це така дуже помилка поширення. Також помилка ще така є. Ви починаєте рух, то трошечки почали рух, оп, і щось вам не сподобалось дзеркало. Ви берете, поправляєте дзеркало. Теж помилка. Ви повинні все відрегулювати, коли будете чекати. Дзеркало праве, дзеркало ліве, центральне дзеркало. Обов'язково. Також є помилка, знаєте ще яка? Сіли в автівку, починаєте рух, а інспектор вам каже, а пасок безпеки. От вам ще одна помилка. Ой, ви скажете, де ж мій пасок? Застібнули. І от дивіться, ми ще не рушали і з ЦНАПу не виїхали, а вже скільки помилок. І ще дуже поширена помилка – це ви не вмикаєте показчик повороту. Хвилювання, все таке. При початку руху ми повинні з вами вмикати показчик повороту. Вмикаємо показчик повороту, зняли з ручника, все у нас, всі дзеркала у нас добрі, пасок є, все, ми розпочинаємо рух. І тоді ми з вами беремо, подивились дзеркало і виїжджаємо. І починається у нас з вами другий маршрут. Починаємо другий маршрут, виїжджаємо з ЦНАПу, дивимося, якщо тут йдуть пішоходи, бути дуже уважні. Також є тут дуже така помилка часта. Ви виїжджаєте, дивіться, таким чином, от зараз я як їду, це неправильно я роблю, я їду посередині дорозі. Не можна так робити. Ви повинні рухатись ближче до правого краю проїзної частини. Подивіться в дзеркало, будь ласка, вправо. Дивіться, як бордюр у вас далеченько.
Тому я прижимаюсь, бачите, до правої сторони і продовжую рух. Обов'язково вмикаю лівий показчик повороту. І якщо руль ви можете смикнути, бачите, показчик вимикається, обов'язково дублюйте. І ще тут подивіться, щоб не було пішоходів. Якщо вони будуть, ви повинні їх пропускати. Добре. І ми тут чекаємо, тут не дуже зручний виїзд, особливо з правої сторони припарковані автівки, і не дуже все гарно видно. Подивились ліворуч, праворуч і повільно поїхали. Бачимо, щось там служби їдуть, так? Ми не заважаємо. Далі ми рушаємо. Також дуже часто ви робите таку помилку, виїжджаючи з ЦНАПу, тут недалеко, є у нас таке перехрестя, на якому нам потрібно з вами рухатись ліворуч. Ви можете, подивіться, наїхати на лінію суцільну, бачите, от я зараз наїхав на лінію, а це не повинно бути. От подивіться в дзеркало, бачите, як лінія дуже, трошечки від'їхав, але вона дуже була близько. Також ви робите таку помилку, заїжджаєте за стоп-лінію. За стоп-лінію не заїжджайте, зупиняйтесь до стоп-лінії. Зупинились і чекаємо. Чекаємо, ми дивимося з вами на світлофор. Також буває так, що перед вами декілька автомобілів є, і у вас буде затор на перехресті. Показчик обов'язково вмикайте, теж не забувайте показчик повороту заздалегідь, тому що якщо ви включите його от тут вже на перехресті, це буде помилка. І тут я вам рекомендую не поспішати. Бачите, от автівочка, ага, вона показала показчик повороту, що буде повертати. І я починаю повільно виїжджати. Виїжджаючи, подивіться обов'язково на пішоходів і на лівих пішоходів з лівої сторони, тому що вони дуже небезпечні. І продовжуємо рух. Ще така є у вас помилка дуже поширена. Ви на радощах, що проїхали перехрестя, починаєте газувати, їдете, все добре. І подивіться, будь ласка, на спідометр, яка швидкість? 36, так, чи може 35, а на знак? А на знак у вас 30. Тому, будь ласка, їдьте не порушуючи. І якщо ви їдете, дивіться на припарковані автомобілі, дотримуйтесь бічного інтервалу, тому що якщо будете дуже близько до них, можуть вам помилку поставити недотримання бічного інтервалу. Ну, давайте на прикладі зараз я покажу, як це відбувається. От ви притуляєтесь до правої сторони і бачите, от я їду біля мікроавтобусу. І подивіться на відстань, ну дуже близько. От за це вам буде ставити помилку. Отак близько ви не повинні рухатись, ви повинні рухатись трошечки далі. Далі будемо повертати ми з вами ліворуч, вмикаємо лівий показчик повороту і обов'язково подивіться в ліве дзеркало. Автівка, бачите, вас пропускає, вона далеко, далеченько, і ми з вами рушаємо. Також на цьому перехресті будьте уважні, тому що ви повинні стати перше в ліву смугу, так? Обов'язково, тому що там у нас був знак, що на ліворуч ми повертаємо тільки з лівої смуги. І також, будь ласка, дивіться на світлофори. Також буває така помилка, якщо ви чекаєте першими і побачили світлофор, там, бачите, зелений. Зараз поїде мікроавтобус, і ви теж буваєте, їдете за мікроавтобусом, отак, якщо перший ви тут на перехресті і рушаєте. І це теж буде помилка.
Ви повинні дочекатися зеленої стрілочки. Будь ласка, чекаємо. Якщо показчик повороту у вас вимкнувся, будь ласка, дублюйте, так буває. І тут ще такий є секрет другого маршруту. Подивіться на моє кермо. Я кермо не дуже кручу. Ой, тут якийсь, бачите, бандит стоїть у нас посередині дорозі, не встиг він проїхати. Ой, нам заважає. І бачите, я не кручу кермо, я попадаю в першу смугу вправу. Дуже безпечно для вас. І продовжуємо рух. Так, дивимось ми тут, що тут відбувається. У нас з вами перехрестя. Подивіться на знак. У вас знак, що головна дорога змінює напрямок. Ми з вами вмикаємо правий показчик повороту і дивимося, що у нас попереду є тролейбус. Ми не поспішаємо, тому що випередити ми його не можемо на перехресті, це заборонено. Ми були в правій смузі, ми вправо заїжджаємо. І повільно їдемо ми з вами, переключаємо на першу передачу і повільно їдемо. Дивіться, у вас що відбувається? Він буде паркуватися, так? І на зупинці забирати людей. Але подивіться в дзеркало, ну дуже багато автівок. Я на іспитах не рекомендую вам випереджати, тому що небезпечно. Але якщо нікого нема, ви повинні виїжджати. І дивіться, що я роблю. Я виїхав повністю, повністю на ліву смугу. Після чого вмикаю правий показчик повороту, дивлюсь праве дзеркало, добре, і повертаюся в праву смугу. Тому будьте уважні, якщо ви будете випереджати тролейбус, ну, і заздалегідь подивіться, що нікого не було, переконатися в безпеці руху, ми виїжджаємо повністю на смугу. Також бувають, роблять помилки, виїжджають не повністю на смугу, а їдуть як по центру дороги. І у вас виходить, що така, бачите, переривчаста лінія, вона йде посередині автомобіля. За це ви можете зауваження вам можуть зробити, і це буде помилка. Тому будьте уважні, виїжджайте повністю, коли ви випереджаєте на сусідню смугу наліво. Далі також ви можете почути від інспектора таку фразу: "Виконайте, будь ласка, зупинку згідно правил дорожнього руху". Так, ми дивимося, у нас є виїзд прилеглої території. Заздалегідь ми вмикаємо обов'язково правий показчик повороту. Подивились праве дзеркало на всякий випадок, а можуть їхати велосипедисти, мотоциклисти. І повільно зупиняємось. Добре, зупинились. Бачите, у нас там є теж прилегла територія попереду, але ми не доїхали 10 метрів. І яка позаду залишилась теж 10 метрів. Така також є помилка, ви не вимикаєте показчик повороту. У вас інспектор питає: все, ви виконали зупинку? Ви кажете: так. Дивіться, дві помилки. Перша помилка: ви не поставили на ручне гальмо, обов'язково ми ставимо на ручне гальмо. Так? І щоб не було другої помилки, ми вимикаємо показчик повороту. За цим слідкуйте. Дуже уважно. Ну і також подивіться ще в зеркало, так, щоб не дуже близько під'їжджали до бордюру, щоб було дотримання бічного інтервалу. Добре, далі ви чуєте фразу "рушайте далі".
Знову помилка, яка може бути. Перше, вмикайте лівий показчик повороту, не забувайте. І далі знімаємо з ручного гальма. Обов'язково. Тому що почнете, якщо ви трогаєтесь з першої передачі, а автівка у вас буде стояти на ручному гальмі, машина заглохне. Дивимось також ми в дзеркала, будь ласка. Дивимось дзеркало, подивились ми там середнє дзеркало, подивились ми в ліве дзеркало. Бачите, дуже, дуже багато автівок, тому ми чекаємо. Не поспішаємо. Подивіться ще в дзеркало середнє. Бачите, автівочок багато. І ще в дзеркало. На іспиті краще не поспішати. І ось дивимось, остання автівка. Ми починаємо повільно з вами рух, але там ще появилось дві. В цьому випадку, да, ви можете потихесеньку їхати. Вимикаємо показчик, продовжуємо їхати в правій смузі. І подивилися, що нікого нема. Вмикаємо лівий показчик і повільно перелаштовуємось, тому що у нас ще є попереду перешкода. Добре, продовжуємо з вами рух. Далі по маршруту в нагірну частину міста. Далі ми з вами рухаємось по маршруту. І тут у нас такі два світлофори. Дивіться, світлофори дуже коротенькі. І я проїжджаю на перший світлофор, він зелений. Але якщо ми будемо там багато автівок попереду, то другий світлофор у вас, подивіться уважно, вже миготливий був і у вас загорається жовтий сигнал світлофору. Тому тут коротесенькі світлофори, будь ласка, теж будьте уважні. І ще така порада. Зупиняйтесь до стоп-лінії, подивіться. У нас там, бачите, стоп-лінія, не доїжджаючи стоп-лінії, теж будьте уважні. Ось там подивились, де у нас там стоп-лінія. Добре, ми на неї не заїхали. Тому обережно, не заїжджайте за стоп-лінію. Далі ви можете почути від інспектора таку фразу: вам потрібно виконати розворот ліворуч, після чого рушати в зворотньому напрямку. Обов'язково вмикнули лівий показчик повороту, подивились в дзеркало, що нікого нема, переконались в безпеці. Так, показчик вимикаємо, тому що це був перший маневр, а другий маневр це вже буде у нас з вами розворот. Вмикаємо ще раз показчик повороту. Тримайте дистанцію десь подалі від автівки, яка у вас попереду, ну, щоб ви бачили колеса, як вони у вас, бачите, от землею прикасаються до землі, до асфальту. Чому? Тому що це безпечна відстань. Якщо він заглохне, чи у нього нема бензину, чи він там зламався, чи не захотів їхати, ми безпечно зможемо його об'їхати. Якщо ви подивіться, от зараз така помилка, бачите, я так от дуже близько становлю автівку, і він зламався, не захоче їхати, як це буде робити? Це неможливо. Мені потрібно буде назад здавати, а це незручно. Тому краще трошечки не доїхати, ніж притулятися близько до автівки. Якщо показчик повороту вимкнувся, будь ласка, дублюйте. Далі ми будемо виконувати розворот.
Тут дуже уважно, коли працюють світлофори, ми з вами, подивіться секрет, не крутимо кермо. Дивіться, от я не кручу кермо. Переходжу на першу передачу і повільно качусь. І дивлюсь на Київську, щоб нікого не було. Якщо на Київській нікого нема, тому що перешкода праворуч у мене так, я повільно, повільно, ага, бачу автівку, і я не їду. Ага, автівочка у вас що, зупинилась. Я продовжую рух. І також дивлюсь я на пішоходів, щоб їх не було. Пішоходів нема, продовжуємо рух. Далі до своєї мрії, до водійського посвідчення, не робячи помилок. На другому маршруту вам потрібно виконати поворот праворуч. Ви вмикаєте показчик повороту і дивіться, перелаштовуєтесь, отут припарковані автомобілі, і дуже близько від них. Це теж може бути помилка, тому що недотримання може бути у вас бічного інтервалу. Подивіться, перший маневр був. Я перелаштувався, вмикнувши правий показчик, вимкнув правий показчик. Другий маневр, вмикаю правий показчик, дивлюсь в дзеркало, щоб нікого не придавити. Так, вимикаю правий показчик. Вмикаємо третій раз я правий показчик, тому що третій маневр це буде з'їзд на вулицю Троїцьку. Добре. І далі продовжую маршрут я на вулицю Троїцьку. Хвилювання дуже заважає при складанні іспиту. Ось, якось справляйтесь з цим хвилюванням. Ну, які рекомендації? Ну, наприклад, у мене дівчина не так давно складала іспит, вона там схрумкала 3 чи 4 конфетки, такі ментол при ментол, такі, що ж прошибають до мозку. Ось я їй дав відразу 2 конфети, кажу, жуйте. І <laughs> десь посередині маршрута вона сказала, можна ще одну, вона вже жувала. Тому будьте теж такі уважні. Якщо є такі відвлікаючі маневри, які вас можуть трошечки розслабити, ну робіть їх. Так, жувальна гумка може, чи якісь такі ментолові конфети, які дуже-дуже такі пробирають вас. Далі дивимось, тут теж може бути вам допущені поширені помилки. Нам потрібно на регульованому перехресті повернути ліворуч. Обов'язково лівий показчик повороту. І притуляємось ми ближче з вами до осьової лінії. Бачите, у нас така переривчаста є. Так, добре. Якщо показчик вимкнувся, будь ласка, дублюємо. Дублюємо і чекаємо. От подивіться, у нас там 3-4 автівки до проїзду перехрестя. Тому не поспішайте. Вони можуть успіти проїхати, може не успіти проїхати. Тому ми з вами не поспішаємо, викатуємось. Бачите, ми не встигли проїхати. Але якщо ви поспішаєте дуже, то ви можете наїхати на стоп-лінію. Дивіться, я, бачите, став зараз, не доїжджаючи стоп-лінії, але якщо ви дуже близько будете під'їжджати до автівок, які на перехресті. Ви можете потім залишитися, чи переїхавши стоп-лінію, і це буде зауваження, ви переїхали стоп-лінію, чи навіть ви можете зупинити свою автівку на пішохідному переході. Це теж буде помилка. Краще перегальмувати, зачекати і потім рушати, але вже будете ви першими. Ми вмикаємо першу передачу, повільно починаємо рух, не поспішаємо. От камера таким чином стоїть, що зараз там, може, і видно за мікроавтобусом, але мені не видно, хто там рухається. Ось бачите, от там такі йдуть у нас чи мікроавтобус, чи може якісь джипи, і за ним нічого ми не бачимо. А ось вискакує автівка, бачите, дуже небезпечно. А от переконавши вже в безпеці, будь ласка, виїжджайте. І подивіться на знаки, подивіться на знаки. У вас дві смуги в попутному напрямку, тому виїжджайте в праву смугу чи виїжджайте в ліву смугу, ну, краще в праву. Чому? Тому що ви виїжджаєте посередині дороги і вам роблять зауваження. Дуже тут часто таку помилку роблять ученики. От подивіться, от зараз я рухаюсь отак от по центру. Не, ні, це помилка. Потрібно вмикнути лівий показчик повороту, перелаштуватися в ліву смугу і далі продовжити рух, вимкнувши показчик повороту. Ну тут у нас, бачите, приривчаста лінія між смугами лівою смугою і правою не дуже ми бачимо, тому що вона стерлась так. Але який тут є секрет? От подивіться на жовту смугу. Бачите, от подивіться в дзеркало. От їдьте біля неї. Якось тримайтесь біля неї, не наїжджаючи на неї. Ось їдьте біля неї. Вона відокремлює у нас з вами смугу для маршрутних транспортних засобів. Дивимося на світлофор, якщо у вас там 5 секунд чи 6 залишилось, не поспішайте, краще зупинитися. Так? Ну, так це буде безпечно, ми не виїхали за стоп-лінію. Також ми дуже уважно слідкуємо з вами за пішоходами. Ось, можна трошечки розслабитись. Як розслабитись? Подивіться, там мережа магазинів, так? Якісь там одежа продається, подивились там на перехрестя, на цвіти подивились, на дерева, може на пішоходів. Але не забувайте ще подивитися на світлофор і подивитися, скільки секунд. Подивіться, у вас там, бачите, 19, там 15. Це ще є у нас час подивитися там на шаурма, от написано, м'ята, так. Ну, трошечки відвлікайтесь. Далі дивимося на світлофор, у нас там, бачите, вже 5 секунд будемо рушати. Вмикаємо поки першу передачу, і коли загориться у нас з вами зелене світло, тільки потім рушайте. Дуже багато хто починає трошечки раніше рухатись, і це помилка. На жовтий сигнал світлофору нам заборонено рухатись. Далі нам потрібно повернути ліворуч, вмикаємо лівий показчик повороту, подивилися, що у нас зелений, назустріч нам ніхто не їде, маршрутних транспортних засобів нема, і пішоходів нема. Ліворуч нема, дивіться, куди я подивився, і праворуч нема. Все, продовжуйте рух. Також тут дуже часто допускають таку помилку недотримання бічного інтервалу. Так, багато автомобілів стоїть, тому не притуляйтесь до автомобілів, старайтесь, от подивіться в дзеркало. Зараз от подивіться в праве дзеркало, так?
Добре. І подивіться в ліве дзеркало. От у мене відстань зараз десь однакова між лінією розмітки і між там до автомобілів. Так, між лінією до автомобіля мого і мого автомобіля до припаркованих автомобілів. Все, я по центру тримаюсь. Я не під'їжджаю дуже близько до лінії і я не під'їжджаю дуже близько до автомобілів. Так, це бічний інтервал, потрібно його таки робити вправи з інструкторами. Може, десь там в інтернеті пошукайте. У мене є на каналі Академія безпечного водіння теж такі вправи, як виробити в себе бічний інтервал, як його розробляти, які вправи робити. Вправ дуже багато, тому цікавтесь цією темою і дотримайтесь бічного інтервалу, щоб на іспиті вам не було помилок. І не тільки на іспиті, але й для життя. Будьте уважні, тому що, знаєте, ми повинні так розраховувати, а може хто відчинить дверцята. Тому може це бути небезпечно. Далі нам потрібно повернути праворуч, вмикаємо правий показчик повороту. Якщо у нас тут пішоходів багато, я переходжу на першу передачу, відпускаю зчеплення і повільно качусь. Качусь повільно, дивіться, отут припарковані автомобілі, на жаль, з порушенням правил дорожнього руху, тому що тут, бачите, у нас лінія йде, і він так дуже близько припаркувався. Хоча є правило таке, що ми повинні з вами паркуватися не за 10 метрів після перехрестя. Так, якщо припаркований автомобіль, об'їжджайте дуже обережно, з дотриманням бічного інтервалу. Далі продовжуємо рух. Також бачимо припаркований автомобіль біля пішохідного переходу. Ну, на жаль, це порушення, але будьте уважні, знаєте, так, старайтеся заглянути за автомобіль, побачити, що там нема пішоходів. Ну, це для життя, не тільки для іспиту, це і для життя. Дивіться уважно на пішоходів. Якщо підходять пішоходи, вже пригальмовуйте, вмикайте так нейтраль і підкатились. Зупинились повністю, надаємо ми пішоходам пройти повністю. І після того рушаємо. Так, ви повинні давати пішоходам повністю пройти пішохідний переход. Далі будемо повертати праворуч, вже до нашої мрії приближатися, заїжджати до ЦНАПу і закінчувати з вами будемо ми іспит. Заїжджаючи до ЦНАПу, також вам потрібно буде припаркуватися. Ось, будете вмикати обов'язково лівий показчик повороту, ну і далі будете зупинятися з лівої сторони. Тому бажаю вам успіху, бажаю вам скласти іспит з першого разу. Дивіться канал Академія безпечного водіння, також тренуйтеся з інструкторами і вам успіху. Дякую.